Друзі, всім вітання! Маємо в наявності знову цікавий екземпляр. Доволі бажана та рідкісна машинка на українському ринку. Це у нас Skoda Octavia Scout дві тисячі вісімнадцятого року і виготовлення, і першої реєстрації. Це вже в них фейсліфт рахується. Автомобіль з двохлітровим дизельним двигуном потужністю сто вісімдесят чотири кінські сили. Ще на шестиступеневій D Q двісті п'ятдесят D S G коробці з мокрим щепленням. З пробігом сто шістдесят дві тисячі кілометрів, сто шістдесят три вже. Е, автомобіль в класній комплектації, на крутих сімнадцяти дисках. Е, обслуговувався завжди на офіціалі Skoda Швеція. Обслуговування в нього там кожних п'ятнадцять тисяч кілометрів, що є доволі рідкісно, є всі сервісні протоколи. Останній заїзд був на сто п'ятдесят три тисячі. З заміною мастил також в нього були регламентні сервіси. Кожних шістдесят тисяч мастило в коробці мінялось і в муфті повного приводу. Встановлені сімнадцять диски з класною літньою резиною двадцять третього року. Також є комплект сімнадцяти дисків, ще один, з новою резиною. Та й диски виглядають, в принципі, як нові, тільки куплені. З новою резиною Yokohama двадцять четвертого року. Віддаємо разом з автомобілем. Якщо говорити про scout, то це в першу чергу, звичайно, кліренс автомобіля сімнадцять з половиною сантиметрів, заявлено виробником. Також в scout оцей додатковий обвіз, бампер трошки змінений з такою нижньою губою, яка є, по суті, першою точкою, яка торкається чогось. І він також є розбірний, тобто його можна по частинках, якщо щось зацарапали, подряпали чи пошкодили, замінити. Е, також у нас тут всі вікна оригінальні, включно з лобовим, що досить рідко трапляється, тому що в Швеції багато доріг з гравію і багато шипованої резини. Відповідно, або гравій застрягає в протекторі і стріляє, лобове тріскає, або шип, то є часте явище. Фари в нас повністю Full L E D, є адаптивне ввімкнення автоматичне ближнього та дальнього, омивач є, протитуманка, передній і задній парктронік з асистентів, також є камера заднього виду з омивачем, є в нас адаптивний круїз-контроль і є випередження зіткнень, тобто автомобіль сам відгальмує при потребі. Дзеркала в scout і алтреків всіх сріблястого кольору, відрізняються від кузова. Також тут задня частина має напил заводський скла, вікна всі оригінальні, включно з лобовим. Рейлінги на даху.
Комплектація цікава. Позаду також круті фари з лед ходовими вогнями. Також є знімний форкоп. Задній бампер scout теж відрізняється, має таку сріблясту губу. Величезний кліренс, величезний кут вильоту, як спереду, так і ззаду. Також, хто боїться шведських машин, продемонструю вам ситуацію понизу. В деяких, в принципі, українських автомобілів критичніша буває ситуація. І це я тільки навісне, по суті, вам знімаю. Воно в нормальному стані. Відповідно, кузов ще в кращому. Задня камера з омивачем, також є ліфт багажника. По багажнику комплектація, як бачите, є сітка від сонця, шторка. Також тут є люк в спинках заднього ряду. Є оригінальний двосторонній коврик, можна або резиновою стороною, або перевернути на ковролінову сторону. Тут ковролін в ідеалі. Є ще ліхтарик, складання також заднього ряду спинок звідси з багажного відсіку. Е, акустика у нас преміальна, тут маємо підсилювач. Також підлога двохрівнева. І є у нас комплект тут піна компресор, жилетка, секретка в колесах, звичайно. Ключик є до неї. Всім необхідним, по суті, вона укомплектована. З тієї сторони не було видно, зараз звідси покажу. Задній ряд, бачите, відрізняється по тону. Е, друзі, вартість автомобіля є в описі, кого цікавить, я не сказав відразу. Е, також там є телеграм-канал, ми відразу туди на пропозиції всі пишемо, які є в дорозі, що ми виграємо на аукціонах. Також там є список того, що є в наявності. Підпишіться на телеграм, також підпишіться на YouTube, поставте лайк, буду всім вдячний. Отже, переходимо, дзеркала складаються. Переходимо до салону. Карта переднього пасажира. Пошкоджень ніяких немає. По суті, вона не витерта. В гарному стані. У нас на всіх чотирьох дверках є амбієнтна підсвітка, можна змінювати колір. І така, типу, вставка під дерево.
На порогах в scout накладки. Пороги, бачите, в якому стані. В загальному стан косметичний на п'ятірку, як для беушної машини. Салон шкіра з алькантарою. Також по сидіннях зауважень немає. Сидіння з емблемою scout вишитою. Зараз ми ще туди перейдемо. Хотів розказати по... Значить, тут у нас є виходи на сім-карту на дві ес ді карти, також є точка доступу по автомобілю і є охолодження бардачка. Хотів показати сервісну книжку, і в нас тут є всі сервісні протоколи. Їх тут доволі таки багато. Треба цьому приділити час. Значить, у нас останній заїзд на Шкоду є сервісний протокол сто п'ятдесят три тисячі, дев'ятий місяць, дев'яте число, перший місяць двадцять четвертого року. Також тут відразу я сортував їх, є протокол заїзду на сто тридцять вісім, ой, пробігу, важко одною рукою, двадцять дев'яте нуль дев'яте двадцять третій рік. Там є також виписка з електронної сервісної книжки, бо вона тут електронна, фізичної як такої немає. Тут є сервісні протоколи ще попередніх сервісів, тут у нас сто двадцять дві тисячі пробігу. І всі попередні, там сто дев'ять, дев'яносто, сімдесят один, є шістдесят, тридцять тисяч, всі є тут присутні. Тобто історія повна і історія офіційна. Позаду стан карти. Місця, до речі, тут в Octavia доволі багато. І також в scout є цікаві коврики, вони тільки зі scout комплектуються. Вони такі з доволі цупкої резини, з таким характерним малюнком. Є кріплення під ізофікс, є у нас три підголівника, також є підлокітник для задніх пасажирів. Позаду маємо на двісті тридцять вольт розетку і на ю ес бі виходи.
Так, нарешті у нас водійська сторона. Є складання дзеркал, підігрів, електрорегулювання. Також всі дзеркала автоматично затемняються. Акустика у нас преміум Canton з сабвуфером. Це у нас водійський поріг. Сидіння у нас всі механічні, з механічним управлінням. Так виглядає сидіння водія. Датчик світла, датчик дощу. На педалках також є накладки. Такого вигляду кермо з емблемою теж Scout. Стан його теж перед вами. Кермо з підігрівом. Так, важіль коробки передач. Стан також на камері. Ручник тут механічний. Місце під підстаканники, під дванадцять вольт. До речі, є бездротова зарядка. Так, функція старт-стопу, закривання, відкривання багажнику, парктронік з камерою, і ес пі можна вимикати. Також вихід на ю ес бі. Тут присутній. Є в нас CarPlay активований. Підключається. Також є в нас навігація з оновленими картами. До речі, мультимедіа з найбільшим екраном. По автомобілю в нас є по стану все добре. В налаштуваннях є Light Assist, то це ввімкнення ближнього та дальнього автоматичне. Є також адаптивний круїз, фронтальний асистент. В салоні є превентивна безпека, коли вас ремні стягують в випадку можливого Д Т П. Підсвітка, як я говорив.
В машині зроблений вже свіжий сервіс, нічого зараз робити не потрібно. Він-код перед вами. Також у нас в налаштуваннях по носіях є дві ес ді-карти, як я говорив, точка доступу по автомобілю, Bluetooth підключення, ю ес бі підключення. Звук з налаштуваннями від Кентона, Kenton Surround є, є еквалайзер кентонівський, можна його індивідуально налаштувати. Також сабвуфер можна збільшити, зменшити. Акустика хороша. Ну і в кондиціонуванні у нас двохзонний клімат-контроль. Є в нас, бачите, Webasto. Webasto є з кнопочкою прямого пуску звідси. Також воно працює як на підігрів, так і на обдув. Обігрів, бачите, є функція, можна змінити на вентиляцію, тобто літом холодним повітрям вам продує автомобіль. Також виставити по таймерах можна. І є в нас тут, бачите, пульт до Webasto. Можна запускати з дому його. Обігрів керма можна прямим запуском включити тут разом з кнопочкою з меню, а можна разом з підігрівом сидіння запускати. Так, тут у нас по суті все. Вернемось, значить, до керма. Мультикермо. Тут у нас налаштування адаптивного круїз-контролю. Така в нас панель приладів, сто шістдесят три тисячі по автомобілю. В принципі, зауважень ніяких немає. Обслуговувати його не потрібно. Кого буде цікавити така пропозиція, приїжджайте до нас на тест-драйв, на огляд. Ми знаходимося біля міста Львова. Всім гарного дня!